Кремль раптово звернувся до України на фоні повідомлень про прибуття літаків F-16. Риторика стала неочікуваною, а заяви викликають повне нерозуміння. До того ж, останні дні вибухів росіян як на фронті, так і в тилу стало більше. Пілоти рашистів почали вести себе обережніше, а от удари по армії РФ стали більш несамовитими. Невже це так ефективно працює наша нова авіація? Розбираємося далі. Вітаю вас! Нині будемо говорити про важливі події. Не забудьте підписатися, залишити свою вподобайку та коментар під цим відео. В Путіна вийшли з терміновою заявою на тлі новин про отримання Україною F-16. Тож у Кремлі миттєво відреагували на інформацію про те, що Україна отримала перші винищувачі F-16. Днями з'явилася інформація у ЗМІ, але офіційно Київ про надходження літаків не заявляв. Реакцію рашистської влади озвучив прес-секретар диктатора Дмитро Пєсков. РФ обурена пригрозила, що це викличе страшну реакцію, якої ще не було у Кремля. Тим самим видаючи своє хвилювання з приводу можливого отримання F-16 Україною. Міністр закордонних справ Литви Габріелюс Ландсбергіс заявив, що Україна отримала першу партію сучасних винищувачів F-16 в межах оборонної допомоги з боку Заходу. Їхня кількість наразі не уточнюється. За даними The Times, йдеться про 6 перших літаків F-16, які були доставлені в Україну з Нідерландів. Ще кілька винищувачів незабаром мають прибути з Данії, уточнили джерела The Times. Видання начебто Телеграф вдалося дізнатися, що українські пілоти вже здійснили свої перші бойові вильоти в Україні на F-16. За даними британської газети, ці літаки поки що використовували як додаткові засоби протиповітряної оборони України для захисту від рашистських ударів. Тим часом на фронті останніми днями в рази підвищився показник ліквідації рашистської техніки. Так, напередодні військові сили оборони України оприлюднили відео знищеної цілої колони бронетехніки армії Рефії. На кадрах з розвідувального дрона видно, як кілька десятків техніки окупаційної армії накриває щільним вогнем. Одна за одною вибухають та загораються рашистські бронемашини. На якій саме ділянці фронту відбулося це феєричне знищення колони рашистів, наразі не повідомляють. Однак кадри вражаючі. Також Збройні сили України знищили колону рашистської техніки у Запорізькій області. Відповідне відео опублікував журналіст Юрій Бутусов. На цьому ж напрямку мінуснули ціль, яку раніше не вражали. Воєнкори навіть до кінця не розуміють, що самі знищили військові сили оборони України, але горіло дуже потужно. Утворився навіть характерний гриб після влучання та вибуху. Пишуть, що від того, що влучили українські захисники, залишилася лише купа металу.
Тепер тільки детальне вивчення брухту дасть можливість встановити, яку ціль вдалося уразити. Так само феєрично ЗСУ мінуснули черговий рашистський танк «Сарай». Відео прицільного влучення опублікували військові. Крім того, активно мінусується і військова авіація РФ, і сили оборони збили рашистський вертоліт Мі-8. Українські оператори безпілотних літальних апаратів ще у вересні минулого року вперше спробували підбити гелікоптери РФ в польоті.
Російський авіапарк, за різними підрахунками, він складає там понад 1000 літаків, 1100 з чимось. Ну, там входять і допоміжні борти, і військово-транспортні, не всі. До війни було задіяно понад 400 на початках проти України. Розумієте, що це значна цифра, враховуючи калібри, враховуючи іскандери, враховуючи Х-101, Х-555, яке це все летіло або з Чорного моря, з Росії чи з Білорусі. І безумовно, що там і крилаті ракети Х-59, Х-69 летіло звідусіль. Не змогли. Далі пішов дуже серйозний виклик, тому що для Росії при всій їхній підготовці до війни, при всьому тому, що вони мають цю перевагу, при всьому тому, що вони проходять навчання постійно і їхня авіація літала, це правда, але вони зіткнулися з противником, який, незважаючи на те, що немає, скажімо так, паритету навіть в літаках, але вміло застосовує системи ППО, які залишились, і вивів, і наше командування вивело з-під удару на початках, чим врятувало, а потім вміло його використовує. Плюс нам почали давати допомогу наші західні партнери, і ми посилюємося, в тому числі вже, ну, ми розуміємо, і літаками. І це все виклик. Тобто це все для них так само виклик. Це війна, це вже кампанія серйозна проти України, яка зміцнюється в системами ППО, і плюс України, яка може і розвиває здатності і спроможності в нанесенні ударів по аеродромах ворога безпосередньо на території Росії. І це вже зовсім інша історія. Тому тут це всі в комплексі причини я навів, які і пояснюють те, що відбувається. А стратегічна авіація, розумієте, вона все-таки захована, вони все-таки далеко, як вони думали, що їм нічого не загрожує. Но вони помилилися.
З'явилися кадри, як під Донецьком горить гелікоптер армії РФ. На тлі цих повідомлень та прибуття F-16 в Україну від Кремля знову лунають натяки на мирні переговори. Правитель РФ Владимир Путлер заявив, що РФ може повернутися до так званих стамбульських домовленостей щодо миру між РФ та Україною, хоча ще нещодавно озвучував інші умови для перемовин. Стамбульські домовленості залишаються на столі і можуть бути покладені в основу продовження цих переговорів, заявив рашистський так званий лідер. Путлер у своїй промові почав брехати про те, що нібито Ерефія ніколи не відмовлялася і зараз готова до продовження мирних переговорів з Україною.
За версією лідера Кремля, начебто Україна сама відмовилась від переговорів за вказівкою Великої Британії та Сполучених Штатів Америки. Путлеру також вважається, що стамбульські домовленості влаштують Україну, бо вона начебто їх парафувала. Зазначимо, що ще місяць тому Путлер нафантазував собі нові умови для початку мирних переговорів, за яких українські війська мають вийти з усієї території чотирьох українських областей, а Київ має заявити про відсутність планів вступити до НАТО. Так, на зустрічі з керівництвом МЗС РФ Владимир Путлер заявив, що однією з умов для початку переговорів із Києвом є повне виведення українських військ із Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей. При цьому рашистський міністр закордонних справ Сергій Лавров заявив, що вважає некоректним ставити питання про те, що ініціатива Путлера щодо України схожа на пропозицію про капітуляцію. Передають РІА Новості. На заяву відреагували також у МЗС України. У відомстві зазначили, що поява низки заяв від очільника Кремля Путлера свідчить насправді про те, що просто боїться справжнього миру. Зі свого боку, в офісі президента заявили, що РФ не має бажання припиняти війну, а пропозиції Путлера свідчать про нездатність нинішнього рашистського керівництва адекватно оцінювати реалії. Президент Володимир Зеленський заявив, що на сьогодні бачить лише одну модель перемовин з диктатором Путлером, щоб це був тристоронній договір з посередниками, який задіювали щодо зернового коридору. Також Україна відстоює умови миру, за яких забезпечується територіальна цілісність. Також напередодні Зеленський відповів в інтерв'ю французьким журналістам, чи може Україна розпочати мирні переговори без повного виведення військ РФ. Тож переговори Україна з РФ в рамках другого саміту миру можуть розпочатися, навіть якщо на той момент окупанти не виведуть свої війська з усієї української території. Цитуємо президента. Це не означає, що в цей момент початку переговорів у рамках другого саміту миру ми будемо на кордонах 91-го року. Це я вам відповідаю на ваше запитання. Ні, це не означає, відповів Зеленський. Водночас він уточнив, що такий сценарій повного відновлення територіальної цілісності до початку переговорів є справедливим. Але це не означає, що він здійснений лише за допомогою зброї. За словами президента, Україна та більшість країн світу планують підготувати мирний план, і після цього такі питання можна буде вирішити дипломатичним шляхом. Потім французькі журналісти ще раз уточнили у Зеленського, чи означає його заява те, що повне виведення військ РФ не є умовою для переговорів. Це бажано для всього світу, щоб зупинити Путлера, щоб кордони були умовою. Це бажано для всього світу, відповів він. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте залишити свою вподобайку. Слава Україні! Слава українському війську!